Когда мы едем по дорожним насыпи, мы, конечно, надеемся, что он не провалится под колесами нашего автомобиля.
Коли ми їдемо дорожнім насипом, звичайно ж, сподіваємося, що він не просяде під колесами авто.
Но можем ли мы быть уверены, что этого не произойдет?
Але чи можна бути впевненими, що цього не станеться?
С изменением климата оползни и провалы дорожного грунта будут происходить все чаще.
Зі змінами клімату зсуви і провали ґрунту частішатимуть. Як сучасні технології можуть нас захистити?
Как новые технологии могут нас защитить?
В Іспанії інженери з Європейського дослідницького проекту випробовують інноваційний метод запобігання нещасних випадків. Для експерименту цей насип виготовили зі спеціального ущільненого ґрунту. На кількох рівнях всередині конструкції помістили особливу текстильну сітку.
So, Paolo, what's the purpose of this particular mesh burying here inside this embankment?
Пауло, яке призначення цієї сітки всередині насипу?
Ok, in generale questo tipo di sistema ci può consentire due funzioni, il rinforzo della struttura e il monitoraggio delle deformazioni.
Загалом подібні сітки мають дві функції. По-перше, вони можуть зміцнити конструкцію, а по-друге, допомагають відстежувати деформації, якщо вони з'явились у структурі.
In questo specifico esperimento noi stiamo solo misurando le deformazioni e quello che noi andiamo a vedere sono i movimenti fondamentalmente del terreno grazie alla presenza di questo sensore.
У цьому конкретному експерименті ми вимірюємо деформації земляного насипу завдяки оптоволоконному датчику, який вмонтований у структуру текстильної сітки.
Questo è un sensore in fibra ottica che è stato diciamo, annegato nella struttura tessile già in fase di produzione.
Це та ж сама оптоволоконна технологія, яку широко використовують у телекомунікаціях. Але у даному випадку ці тонкі кабелі мають функцію датчиків. Щоб перевірити, як вони працюють, інженери затоплюють експериментальний насип водою. Структура деформується зсередини, чинячи тиск на засипану сітку. Напруження передається до вбудованих датчиків, а спеціальне обладнання зчитує ці сигнали.
Il sensore in fibra ottica funziona in questo modo. Tramite una centralina optoelettronica si invia un fascio di luce e in funzione del segnale di ritorno si valuta quella che è la variazione che il sensore può aver subito.
Оптоволоконні датчики працюють таким чином. Ми посилаємо крізь датчик промінь світла і аналізуємо відбитий сигнал. Цей сигнал вказує нам варіації довжини хвилі.
In questo modo è possibile in modo abbastanza veloce definire punto per punto quella che è la deformazione che il sensore è riuscito a rilevare.
Це дає можливість визначити деформацію датчика в кожній окремій точці по всій довжині.
Дослідники вважають, що оптоволоконні датчики мають багато переваг у порівнянні з іншими сенсорами. Волокна і збирають, і передають дані, що значно спрощує конструкцію. Вони також відносно недорогі в застосуванні і несприйнятливі до електромагнітних перешкод, що може мати вирішальне значення у будівельному використанні.
Sono sensori stabili, non necessitano di ricalibrazioni periodiche continue, sono durevoli, resistono anche abbastanza bene ad ambienti aggressivi, quale può essere l'ambiente geotecnico, insomma, del terreno.
Ці датчики дуже стабільні, вони не потребують постійного калібрування і здатні дуже добре витримувати агресивні середовища, як, наприклад, геотехнічні об'єкти. Тобто вони дають можливість довгострокового моніторингу.
E ci consentono, diciamo, di fare delle letture quindi anche a lungo termine.
Ідея полягає у тому, щоб застосовувати розумний текстиль із вмонтованими оптоволоконними датчиками на стадії будівництва на будь-яких нових об'єктах дорожньої інфраструктури, де існує ризик повені, зсувів ґрунту та інших типів пошкоджень. Це дозволить вчасно виявити місця посиленого тиску чи потенційних руйнувань всередині конструкції і запобігти можливим обвалам.
Sono tecnologie che non sono applicabili solo al settore delle strade, delle ferrovie, ma anche al settore delle costruzioni per monitorare la stabilità degli edifici, ad esempio dopo i terremoti, oppure al settore dell'architettura tessile, delle tensostrutture, per valutare il comportamento, monitorare il comportamento prima di eventuali incidenti delle tensostrutture attraverso la misura delle vibrazioni e delle tensioni che possono avvenire sulle strutture.
Існує чималий потенціал для використання цих технологій не лише для будівництва доріг. Їх можна використовувати, наприклад, у будівельній галузі для моніторингу стабільності споруд під час землетрусів. Вони також можуть бути використані в архітектурі натяжних конструкцій для вимірювання вібрації та деформацій, які можуть виникати у таких структурах.